Друзі, привіт-привіт, дорогенькі! Дуже рада бачити кожного із вас. Дякую всім, хто зайшов до мене на ганок. У нас вже о пів на десяту. Хочете вірте, хочете ні. Ось щойно перевіряла я а, градуси, було температуру, було тридцять, тридцять жарюки в такий час. Ох, у нас і дні стоять, я сподіваюся, що там, де ви є, там немає такої жаріні. І трішечки вам полегше, ніж нам. Проте я не маю права жалітися, тому що у нас є кондиціонер, і якщо потрібно, ми можемо охолодитися. Я проходжу зараз цікаву дуже книжку Біблії Єзекіїля. Вона дуже насичена, дуже приємна. Іноді ем, <clears throat> зустрічаєш такі вірші, які заставляють задуматися. І ось вчора я саме на такий вірш натрапила. Хочу вам спочатку зачитати а, українську версію, це у мене Громова переклад. От. Зараз це у нас тридцять другий розділ Єзекіїля і з другого вірша. Сину людський, здійми плач за фараоном, царем єгипетським, і скажи йому: ти був подібний до молодого лева між народами, а тепер ти, наче морська потвора, мечешся в ріках твоїх, і скаламучиш води ногами своїми, і заболочуєш потоки їхні. Ось такий у нас сьогодні з вами цікавий вірш для роздумів. Я коли його прочитала, я думаю, що то сталося таке з тим царем? Він спочатку був левом, а потім перетворився на якогось морську потвору. Ну, що з ним мало статися? Тому що написано, ти був подібний до молодого лева між народами. А потім, тепер ти наче морська потвора. Ну, мені не вдалося з першого разу зрозуміти а, повний сенс, що хотів сказати Бог. Взагалі Біблія тим цікава, що читаєш а, якийсь вірш, прочитав його, зрозумів, начебто зрозумів повністю. Проходить деякий час, читаєш той самий вірш, і він тобі відкривається ще глибше. Думаєш, як то може бути, якщо ти вже думав, що ти повністю все зрозумів. Тож, я пішла Для того, щоб знайти інші якісь переклади. Спочатку, ну, для того, щоб порівняти і зрозуміти, ну, взагалі, що ж там малося на увазі. А, спочатку я вам прочитаю, ось моя англійська Біблія, це в мене короля Джеймса а, версія. Просто вам зроблю дослівний переклад, і а, ми з вами порівняємо український і цей. От, послухайте. Ти порівнював себе до молодого лева серед народів. Проте ти як монстр, чудовисько в морі, точніше в морях навіть. І ти прориваєшся вперед в твоїх річках і каламутиш води твоїми ногами і замулюєш їхні річки. Ось тут, як бачите, відкривається вже більше сенсу, тому що тут написано, що це ти порівнював себе з молодим левом. Не ти був, як написано в українському перекладі, а ти себе так порівнюєш, ти себе так бачиш. Ти не був ніколи. Ти лише бачиш себе, так себе уявляєш, як молодого лева. Так? От. І ще хочу вам зачитати м, один переклад український, який офіційний, я знайшла його онлайн, він називається Easy to Read Version, тобто версію, яка легко читається, ви можете знайти. І також вона, мені здається, дійсно легше її сприймати. І а, ось так вона перекладає це все. Сину людський, заведи жалобну пісню над фараоном, царем Єгипту, і скажи йому: вважаєш ти себе левом між народами, але насправді ти немов морська потвора, що борсається у воді. Ногами ти каламутиш воду і замулюєш єгипетські річки. Ось тут більш, а, більш точно розкритий, розкрита думка, що хотів сказати Бог, що він каже тут. Тобто ми маємо таку ситуацію. Єгипет вважає себе молодим левом. Ну, як це молодий лев? Ну, така тварина, повна вся, ну, горда, горделива, з такою поважною, знаєте, так він ступає, він поглядає голова зверху, все бачить і вважає себе царем і володарем цієї території. Так, ну, так же леви поводяться. Проте сказано, що ти ніколи таким не був, взагалі ти подібний до морського чудовиська. От, а, далі.
Взагалі, а, про що тут все? Так, трішки, щоб вам було зрозуміло. Справа в тому, що Бог пророкує знищення Єгипту через їхню горделивість, через їхню пиху і через те, що вони жорстоко поводилися з Ізраїлем. Вони мали бути е, єгиптяни, мали бути, точніше, вони були партнерами, е, е, партнерами ізраїльтян. І коли з Ізраїлем сталося лихо, і е, Єгипет мав підтримати, він насправді не тільки не підтримав, а ще й скористався нагодою, коли Ізраїль був слабкий після падіння Єрусалиму, і повівся з ними жорстоко. От саме через це, через те, що, через те, що вони були пихаті, горді і жорстокі, Господь каже, що я з тобою розберуся. Так? А далі ми йдемо з вами у третій вірш і читаємо підтвердження на це все. Тут написано так. Ось що Господь Бог говорить. Разом із багатьма людьми накину я на тебе сіті, й тенетами моїми вони витягнуть тебе. Далі йде перелік, що Господь витягне а, Єгипет як велику якусь рибину, можливо, кита, якесь чудовисько на а, землю з води, і там з ним розбирається. Е, Ідемо ми з вами у дванадцятий вірш. У дванадцятому вірші сказано таке. Я, юрмища твої, примушу впасти під ударами мечей людей могутніх, найлютіших з-поміж всіх народів, вони зламають пиху Єгипту, понищать численний народ його. Як ви бачите, Богу абсолютно не подобається цей стан Єгипту, ні його жорстокість, ні розмір його горделивості, пихи. І він каже, що маю я тебе до ладу привести. Там далі дійсно велика кількість людей померла, частина лишилася, щось розсіялося, і Єгипет дуже зменшився у розмірі. Після цього, звісно, він вже не поводився а, так погано з іншими народами, і як усі ми.
Коли впадемо, то вже поводимося геть по-іншому. Вже ми якось, ну, нам вже не до того, щоб вважати себе <laughs> могутніми молодими левами. Я, чесно кажучи, ніколи не задумувалася, як Господь бачить гордість. Ну, як на мене, ну що гордість? Гордість – це недолік характеру. Ну, це ж не те, що людина там краде, бреше, вбиває, пиячить, так? А якийсь розпусник або розпусниця м- злий і б'є когось там, я не знаю. Тобто, ну, вада характеру. От. Людина нікому начебто не робить погано. Ну так, ну неприємно біля такої людини, але розумієте, так, це ж не те, що він щось фізично робить. І я так вважала, чесно кажучи, дуже довго. Проте зараз я вам зачитаю один вірш і спробую вам розкрити це трішки з іншого боку. Ось погляньте, що написано у нас у приповістях, шістнадцятий розділ і п'ятий вірш. Огидний Господу будь-хто зверхній, тож, певно, йому не уникнути кари. А в іншому перекладі написано, що можна заручитися, що він не лишиться непокараним. І в цьому вірші використано слово «огидний». В англійській версії використано слово abomination, що перекладається як гидотний, мерзенний. Тобто для Бога мерзенний кожний, хто гордий, хто пихатий, хто про себе великої думки, хто такий сам в себе вірить, сам собі, знаєте, сам собі цар, сам собі Бог. Ось такий я весь неперевершений, а ви всі там, ну, самі розумієте. Тобто Бог ніколи не дивиться на це дуже легко, як на ваду характера, як дивилася на це я. Він каже, що це не тільки для мене мерзенно, а ще й гарантовано буде покарано. В підтвердження є дуже багато віршів по всій Біблії, дуже висвітлена ця тема гордості. От, і сьогодні мені якось так захотілося з вами цим поділитися, тому що а, саме цей вірш в поєднанні з віршем про а, Єгипет трішки мене, ну, так, знаєте, не можу сказати налякав, але змусив задуматися. По-перше, а, коли Господь бачить гордість та ще й жорстокість, він починає втручатися, починає розбиратися, починає робити так, щоб гордість розсіялася. Так? Можна сказати, принижує. По-друге, Я б дуже не хотіла, щоб я була огидною для Бога. То є щось дуже-дуже серйозне, над чим треба задуматися, тому що це обов'язково буде, як написано, покарано. А ніхто з нас з вами не хоче бути покараним, ні я, ні ви, тому маємо, дорогенькі, з вами постійно перевіряти свої серця і так собі порпатися там, видивлятися, чи ніяке зернятко гордості, пихи не проростає. Тому що іноді бувають такі обставини, бувають навіть, дорогенькі, люди поряд, які, а, чи то в них така звичка, чи то ж як, я не знаю, можливо, такі улесливі, які кажуть багато приємних слів, і від тих слів іноді можна отримати зернятко гордості, яке а, проросте. Тож будемо пильнувати і свої обставини, і людей, які поряд нас, аби ми з вами були а, приємними для Бога і з а, такими, а, як я кажу, тихими серцями, які мали б надію на Бога, не на себе, а саме на Господа. Тому що у ньому і лише у ньому наша з вами сила, не у нас самих, але ще у Господі Бозі. Тож, дорогенькі, я сподіваюся, що вам цей вірш також сподобався. Цікаво, от бачите, такий твист, таке було а, спочатку така версія, яка не відкрила повністю такий переклад, е, саме про що там йдеться. А якщо є бажання, то можна знайти і такі переклади, які відкриваються повніше. Тому я хочу вас закликати, щоб ви більше вивчали Біблію, шукали онлайн собі переклади, досліджували. Якщо щось вам впало в око, щось ви не зрозуміли, підіть онлайн, наберіть саме цей вірш і подивіться, що ви зможете там знайти. Тому що, як бачите, можна знайти дуже багато цікавого. Я сподіваюся, що ось там вам видно, як е, світлячки вже починають підсвічувати. І дуже їх люблю. У нас в цей час все поле просто ними всіяне, і це казково. Це просто казково. На жаль, мій телефон не в змозі це вам передати і зняти. Я дуже завжди з цього приводу засмучуюсь. От, але, на жаль, так. Наш день підійшов з вами до кінця.
Я маю з вами прощатися, вже бачите, як посиріло, потемніло. Буду я йти, дорогенькі, на ферму, там чекає на мене вже моя козочка, яку ви всі бачили, бо потрібно її доїти, вона вже, якщо ви чули, там мене вже зазиває, тож маю йти. З вами буду прощатися, як завжди закликаю, будь ласка, долучайтеся до молитви за Україну, тому що це потужна зброя і тому що багато може посилена молитва праведного. Тож давайте разом будемо підтримувати, єднатися, тому що ми маємо, і це найменше, що ми можемо зробити. Молімося разом, я буду вам дуже-дуже вдячна, якщо ви долучитесь. Бажаю вам гарної, тихої, мирної середини, хай все буде у вас добре і у вас, і у ваших рідних, близьких, друзів. І нехай у вас буде просто тихий, гарний, приємний день. Ми з вами, як завжди, побачимося у п'ятницю. Я з вами прощаюся і до нових відео, дорогенькі. Бувайте!